Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні у нас залітає до продажу ось така Acura I L X. Це на дві тисячі дванадцятий рік на двигуні один і п'ять, гібрид і додатково в нас встановлено газове пальне. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями, дуже гарний технічний візуальний стан. По техніці без нарікань, двигун працює просто бездоганно, обслужена до нитки. Присутня у нас камерка заднього огляду, затоновані задні фонарі. Ось в такому чудовому стані вона у нас по кузову. По салончику в нас шкіряний салон в дуже гарному збереженому стані, присутні кріплення Isofix. Попереду в нас безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід сидіння водія, мультикермо, сто п'ятдесят шість тисяч миль оригінального пробігу. Присутній у нас ось такий монітор мультимедіа з камеркою заднього огляду, штатна магнітолка, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Також у нас присутній ось такий гарнючий люк. Приїжджайте за покупкою, вулиця Територіальної оборони сто два, автосалон «AutoFocus». Працюємо для тебе кожного дня.